Як низька самооцінка впливає на наше життя? Додивіться даний випуск до кінця, і я дам вам чарівну техніку, як ви одразу зможете підвищити свою самооцінку. Вітаю, друзі! Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. Давайте для початку розберемо, що ж таке низька самооцінка. Це коли ви низько себе оцінюєте. У вас складається таке враження, як ніби хтось інший кращий за вас, розумніший, красивіший, більш професійніший. А ви по відношенню до них як нібито недостатньо, недостатньо розумний, недостатньо красивий, недостатньо досвідчений. Таким чином, низька самооцінка може негативно впливати на більшість аспектів вашого життя. Погіршується ваш емоційний стан, виникає відчуття тривоги, апатії та депресії. Ви уникаєте соціальних контактів. У вас складається враження, що ви не потрібні для інших людей і вам важко спілкуватися з іншими. Також низька самооцінка негативно впливає на ваш кар'єрний ріст. Ваш страх може завадити вам досягати успіху в своїй роботі. Спробуйте застосувати просту техніку, щоб підвищити свою самооцінку. Техніка називається А за Т. Проаналізуйте та випишіть мінімум десять своїх переваг над іншими. Чим ви кращий, у чому ви розбираєтеся ліпше за інших. До прикладу, ви кращий за інших, тому що ви вмієте грати на скрипці, розмовляти трьома мовами або підставляйте своє. Тому що ви знаєте щось таке, чого не знають інші. Насправді, набір ваших якостей є унікальним. Отже, ви сьогодні почули, наскільки важливо працювати над своєю самооцінкою. Щоразу її підвищуйте та досягайте щоразу більшого успіху у своєму житті. З вами була Олександра Гарбузюк, коуч щасливих та успішних. До зустрічі!